Чи потрібно оформлювати акт догляду за наявності дружини з групою інвалідності, щоб отримати відстрочку від мобілізації? Друзі, всім привіт! Останнім часом люди, які записуються до мене на консультацію, зазначають такі речі, що звертались до Т Ц К та С П, щоб отримати відстрочку від мобілізації за наявності дружини з першою, другою і в деяких випадках з третьою групою інвалідності. І там зазначають, що потрібно оформлювати акт встановлення факту здійснення догляду. Чи правомірні такі дії? Зараз ми це розберемо. Дійсно, в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме в пункті дев'ятому, зазначено, що мають відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації чоловіки, які здійснюють догляд, постійний догляд за своєю дружиною. Але це пункт дев'ятий. В нас ще є пункт одинадцятий і пункт дванадцятий, в якому зазначено, що чоловіки, які мають дружину з першою, другою і за деяких хвороб з третьою групою інвалідності, мають право на відстрочку без будь-яких доглядів. Тому, друзі, знайте свої права і користуйтесь ними. А якщо вам потрібна консультація юриста, ви завжди можете до мене звернутися.